І так, вітання всім. Країна Грибландія запрошує до слідуючої мандрівки. Сьогодні у нас знову Турківське верхолісся. Прекрасна погода, перейшли дощики день перед день, і ми знову в полях. Пробуємо дивитись і збирати. Що у нас тут таке? Це у нас польовий білий гриб ялиновий. Яловий білий гриб. Це вже осінні. Ну, вони не дуже такі вже аж. Видно, попереростали, але дивимося далі. А це уже, вибачте, буковий білий гриб. Рядом бук. Тому у нас тут трішки появилося букових грибів. Дивимось далі. Ось вони. Ось вони. Букові, чарівні, прекрасні білі гриби. Це остання хвиля букових, польових. Далі їх більше вже не буде. Але сьогодні мені вдалося 3 жовтня їх знайти. Отож, мандруємо травами, мандруємо полянами і просимо Господа Бога послати хороший урожай. Це мене на даний момент дуже гарно потішило. Але поки що шукаємо і будемо дивитись, що у нас буде далі. Поки що країна Грибландія перериває трансляцію і буде чекати на нову знахідку. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Знову чарівний буковий білий грибочок. Тут два підберезники, але ми їх, рухати не будемо наразі. Шукаємо, дивимось далі.
Вертаємось до відерка. Поки що більше похвалитись нема чим. Але перспективи достатньо хороші. Оце наша купочка на одному місці. Ставимось на паузу. Ну що ж, продовжуємо мандрівку буковими полянами. Ось у нас ще один. Ось такий, ось такий буковий красунчик. Та, нога у нього трошки погана, спорити не буду. Але далі він тугий і м'ясистий, і гарний. Цього року всі грибочки зі всіма ніжками погані. Але давайте подивимося, що в мене тут. Це ялинові ліси. Зараз я піднявся на поляни, і в мене вже друге відро з буковими грибами. Повернутися в ялинку я завжди зумію. А зараз мене цікавить виключно останні цьогоріч гарні польові букові гриби, тому що вже жовтень і скоро вони пропадуть взагалі. Я злапав, скажімо так, останню хвильку на її середній стадії, останню хвильку букових білих грибів. Букових польових, бо ще є букові, які ростуть по глибинних мішаних букових лісах, вони трошки інакші. Це такі от вони красунчики. Ну що ж, поки що знову на паузу, при нагоді включимося.
Ось, ось, ось вона вся. Ще раз презентуємо. Подивіться, який красень. Який красень. Оце вітаннячко тобі ще раз, король букового грибного царства. Білий гриб десь на 1,5 кілограма. Абсолютно здоровий. Абсолютно. Ой, ось така чудосія. Фу, шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Що у нас тут ще може бути? А може бути багато чого. Поки всі грибники бігають десь там низами, збирають маленькі дрібні грибочки, країна Грибландія косить букові білі гриби. Що у нас тут? Тут таке, таке, таке. Ось цей красунчики два. Ще раз подивимося на них. Ой. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Цікавенько, цікавенько, цікавенько. Виявилася сьогоднішня мандрівка. Сьогодні мій день. Сьогодні країна Грибландія святкує перемогу. Бо всі минулі поїздки, які були не дуже удачні, тепер сповна компенсовуються. Ой. І так. І так, і так, і так. Що ми зараз робимо? Беремо ще двох надзвичайно гарненьких молодих красунчиків. Я зачепив одного ногою. В травах тут дуже важко орієнтуватися, дуже важко не пропустити. Ось ще такі прекрасні двійнятка. Несемо їх сюди.
Ось загальні результати. Йдемо збирати все до кучі. Ставимось на паузу. Ой, ходимо, бродимо по буках, будь ласка, будь ласка. Ще до вашої уваги отакі два прекрасні зрослі грибочки. Ой, буки, буки, на кінець ви потішили мене настільки, наскільки можна. Ой, знову вертаємось до нашого відерця, до наших рюкзаків, до нашої бази. Ще раз дивимося на короля Грибландії, короля букових лісів. 1,5-кілограмовий білий гриб, буковий, абсолютно здоровий. Я не знаю, як я буду то все зараз транспортувати. Ой. Ну, раз дав Бог гриби, то дасть Господь Бог і руки, щоб то все донести. Поки що країна Грибландія в захваті і продовжує мандрівку. Ну що ж, ми трішки далеченько відійшли від нашої бази, але надіємося, що ніхто нас не перехопить. Ще два суперкрасунчики молоденькі букові. Ще два, ще два, ще два. Трави, трави, трави. І в цих травах мої улюблені білі грибочки. Країна Грибландія представляє надзвичайний збір жовтня 2003 року. Тут 2023 року, бля, його качка копає, в мене вже язик заплітається. Панянко парасолько, рости собі на здоров'я. Сьогодні не твій день, мені не до вас. Так, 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 так. Бу-бу-бу-бу-бух. Це називається почався сракопад. Трішки слизькувато. І Починаємо падати. Добренько. Поки що нема нічого. Стаємо далі на паузу. Ну що, ще раз всім вітаннячко. Обійшли ми дане місце. Треба перебазовуватись на друге. Якщо ми хоч щось пропустили, якщо Грибландія пропустила, ну значить воно не наше. Значить, прийде хтось другий і набере ще грибочків. А ми представляємо загальні здобутки. Оце так у нас у рюкзаку. Оце купа. Ну, якось так. І самий поважний король грибного царства. Я навіть не знаю, як його транспортувати. На 1,5 кілограма. Абсолютно здоровий, могутній, потужний. Білий буковий гриб. Країна Грибландія бажає всім мирних мандрівок. Поки що на даному етапі перериваємо трансляцію. Пробуємо то все гарно розмістити, упакувати для подальшого транспортування. Вітання всім! Букові ліси Турківщини показують свою красу. Всім хороших мандрівок, всім миру, злагоди, спокою. До нових зустрічей!